Всім привіт! Сьогодні у мене у групі було таке питання про фріго. Якщо я висаджую полуничку фріго, наприклад, в цьому році, наприклад, навесні я висаджую фріго. І чи я залишаю її на слідуючий рік? Це, звичайно, діло кожного, але я б залишила, тому що у фріго вкладені немаленькі кошти, це по-перше. А по-друге, я з неї стараюся не брати ягоду. Ну, звичайно, це не стосується ремів, тому що із ремів я ягоду беру, але не спочатку. Спочатку я беру вуса. Спочатку розганяється кущ, він кріпчає, а потім береться вус. Потім береться ягода. Це на ремах. І чи на слідуючий рік буду я залишати? Мабуть, я залишу, тому що полуниця виглядає дуже класно. Завжди ми можемо її встигнути видалити. Ці рослинки дуже такі потужні і дуже класні. Вони без хвороб. І взагалі я рахую, що якщо видалити квітконоси навесні, якщо ж видалити квітконоси навесні на ремах, на цих, що я брала фріго, то з них, я думаю, що влітку можна взяти ягоду запросто, тому що я думаю, що вона буде, ну, звичайно, треба дивитися на її, як вона перезимує. Тому що реми взагалі не дуже хорошо перезимовують. Ну, а там, звичайно, буде видно. Якщо ж я беру фріго короткий світовий день, то, звичайно, я не беру її на ягоду. Я її беру на саджанці. Тому перший рік у мене йдуть саджанці. Ягоду, якщо я й залишаю, то я залишаю просто сигналочки для того, щоб подивитися, яка це буде ягода. Особливо, якщо це новий сорт. Мені ж треба подивитися, що ж воно за... Звичайно, не буде повноцінної ягоди, буде просто сигналочка. Я зможу спробувати тільки смак цієї ягоди, а потенціал я не подивлюся. До речі, ось іду і дивіться, ось це теж питання у групі в нас. Ось квітне Олександра. Ось таку ягоду я видалю, тому що вона вже не встигне. Уже зараз вже не встигне ягода визріть, тому що вже ось оце ось не опилена. Ну, от така ще може вирости, може у вас визріть. Ну, але в мене тут одна вона заквітла, тому я її видалю, вона мені не потрібна. Якщо ж У вас немає ремів, у вас немає ягоди, то, звичайно, можна її залишити. Ну, нехай вона вам вистигне, та ягода, нічого вона не вплине на, нічого не вплине на майбутній урожай. Так, ну, ми відволіклися від теми. Якщо ж я висаджую полуничку фріго навесні, я беру в неї вуса, і на слідуючий рік я візьму ще й ягоду. Взагалі, я не всі свої рослинки, не всі я їх пересаджую кожного року. Кожен сорт, він має свої особливості. Якийсь сорт показує свій потенціал навіть першого року, і він дуже класний. А якийсь сорт може взагалі не показувати весь потенціал першого року. Тому їх залишають взагалі на другий рік, і він розкривається на другий рік. Звичайно, за ним треба більше догляду, тому що все-таки, коли залишаємо на другий рік, то рослинки можуть і хворіти, і шкідники якісь поражати. Єдине, що от плюси першого року – це те, що мало хвороб, це те, що мало шкідників, але ж її треба посадити вовремя. Якщо ж вона посаджена осінню, і ви взяли малюсенький урожай у неї навесні, то його можна залишити і на другий рік, тому що рослина не потужна, там не так-то багато рожків. І я рахую, що такі рослинки можна залишити, але це залежить від сортів. Кожен приміняється до сортів і вирішує собі сам, як же ж поступити. Ось, наприклад, у мене ось фріго. Ось це в мене рослинка перчинк'ю. Ось вона поділилася на два рожки. Чому б її не залишити на слідуючий рік? І так ось дольше. Цю фріго ще я висаджувала, навіть аргентеру я теж залишаю на другий рік, тому що вона в мене майже не плодоносила, бо висаджена була пізно, хоча ягода була велика. Да, була ягода, але не показала вона весь потенціал свій. Тому я і залишаю на другий рік. Ось теж аргентера. Ось, як бачите, є ягідка. Ось, бачите? Ось є ягідка у аргентери. Вона була і більша, тут взагалі були гіганти.
Ну, чуть раніше, десь з місяць назад. Ось я бачу теж ягода. Звичайно, зараз уже коли морози, то вже можна її видаляти, тому що вона просто не визріє. Ось дивіться, яка ягода в Аргентере. Не сезонна. Бачите? Не сезонна ягода. Ось, бачите? Якби я її видалила, нічого б не змінилося. Навесні вона все одно дасть урожай. Ось вона визріла, і ми одержуємо задоволення від того, що ми посмакуємо ягоду. <laughs> І вона, звичайно, відрізняється від от зараз взагалі і реми, і не реми, якщо вони плодоносять, тому що короткий світовий день, і буває, що ранні сорти, пізні, середні можуть заквітнути, можуть дати урожай. То вони такі плотні, не такі вони, як навесні. Взагалі, ягода відрізняється. Ось Аргентера, вона як альба, але всередині, звичайно, вона м'яка. Вона така, як і повинна бути. Можливо, тому що вона стигне довше, вона висить на кущі довше, вона, можливо, грубіє. Тому отримуйте задоволення <laughs> від такої ягоди. І нічого страшного, якщо ви її візьмете і виростете, і порадуєте своїх рідних. Ну і за фріго. За фріго вже я сказала, що я залишаю на другий рік. Я хочу, по-перше, провірити, як вона буде на другий рік плодоносити. Ну, тому що кожен сорт треба до нього, щоб до нього примінитися, треба його знати з усіх сторін. Також я і інші сорти. От ранні сорти, такі як Альба, я рахую, що не стоїть її залишати на другий рік, якщо вона у вас плодоносила дуже шикарно, що ви посадили її влітку, вона поділилася, на слідуючий рік вона дала урожай. І потім, звичайно, я б її видалила, тому що там все-таки збільшується в неї вік і накопичуються і шкідники, і хвороби, і взагалі рослина, вона трішки вилазить от з землі. Дуже багато таких сортів є, що вони просто вилазять. От на ґрунті, на рівній поверхні, там взагалі рослини відчувають себе набагато краще, ніж ось так на буграх. Тому що на буграх ви там не можете підсипати землю, підняти її. Так як вона є, так і є. Ви можете тільки вирвати і посадити слідуючу у ту ж ямку.
Щоб не курочити бугри, бо якщо оці бугри переробляти кожного року, то це дуже накладно і дуже трудомістка така робота. І, ну, це дуже важко. Хто робив, то це знає. Ми це робимо вручну, то це дуже важко дійсно. Тож ось так. До речі, я хотіла показати за це ж агроволокно, за біле. Да, перескочила вже. Ці ж рослинки, які я висадила у теплиці влітку фріго. Ось оці. Не буду йти, бо грязна вулиця. Воно. Ті я залишу, ті я вирву на слідучий рік. От вона в мене відплодоносить. Потім я візьму з неї вуса, зріжемо. Спочатку соберемо ягоду, потім тим зріжемо, візьмемо вуса, і потім вона буде видалена. Ну, а на відкритому ґрунті там би я залишила, можливо, і на другий рік. Хоча це вже в мене буде вона взагалі, там кущі будуть, якщо ще залишити ще на рік, то там кущі будуть просто громаднющі, бо вони вже поділились, вони вже великі. Тож ось так. Ну, а зараз підемо, я покажу, яка проблема виникає, коли купляєш агроволокно. Ну, я купила оце агроволокно перший раз чорно-біле, як бачите. Тут ми вже слали його у два шари. Тут теж слали в два шари, тому що ми вже побачили, <laughs> що бур'ян там росте під низом. Хоча там 50-ка, якщо 50-ку ложити агроволокно чорне, то там ніякий бур'ян не росте. От під сороковкою, да, сороковка там росте. А от 50-ка, вона непогано себе показує, але я брала товще, ну, тому що воно краще набагато. Так. Ну і ось прийшлось нам все зняти. Вон воно лежить. Прийшлось нам все зняти і виривати цей бур'ян. Виполоть його немає можливості, тому що дуже-дуже мокро. Ну, приходиться виривати. Ось так. Ось так полуничка виглядає.
А ось так виглядає там, де ще не вирваний бур'ян. Бачите, який ковёр. Це просто жах. Просто жах якийсь. Тому не купляйте таке чорно-біле агроволокно 50-ї плотності. І тепер нам треба вкривати його в два слої. І, звичайно, я не можу тут випалити на ньому. Тепер тільки треба класти, і це буде навесні, коли ми обріжемо, почистимо полуничку і будемо зверху ложити ще таке ж саме агроволокно, другий шар, і потім будемо вирізати ножицями. Звичайно, це буде дуже затратно по часу, але ж отаке я не хочу. Тож ось так. І ще у мене одна є ділянка, там, де ми теж купили п'ятидесятку, точно ж таке, тільки з перфорацією, з дирочками, трьохрядку. То там у мене теж така ж ситуація. І, можливо, хтось думає, якщо вони придавлять оцими зонтиками, то оцей бур'ян, він зонтики ті витягує. От він так пре вгору, піднімає агроволокно і витягуються ті зонтики. Так що вони нічого не вдержать, не втримають. Вони тримають агроволокно від вітру, але не бур'ян той, що піднімає знизу агроволокно. Так, і ще хотіла відповісти на одне питання. Зараз покладу ягоду. Да, і ось у мене теж тут залишається на другий рік Азія, тому що вона просто шикарнюща. Ось дивіться, вона поділилася, так як Азія, ну, тут в мене було під видалення, але ми не встигли видалити. Ну, і ми вирішили її залишити. Хай вона ще раз відплодоносить, тому що рослинки виглядають ну дуже, ну дуже класно. Взагалі, бачите? Тому залишиться в мене ця Азія. Я знаю, що вона може хворіти, але її треба обов'язково обробляти від грибкових хвороб, щоб ягода не боліла. Ну і ще одне питання насчет судочків. Якщо ви хочете, щоб я вам відповідала на такі питання, де я беру судочки, де я беру ті зігзаги, де я беру плівку, будь ласка, пишіть на Viber, тому що мені треба. Буває, що я відповідаю на ці питання, які ви коментуєте. Буває, що вночі лежу, коли не спиться, і, звичайно, але мені треба потім йти, шукати цей телефон, шукати цей комент і відповідати на питання. Тому, хто хоче задати ці питання, в мене є У шапці профілі там, де канал, піднімаєтеся, нажимаєте на опис, і там є мій телефон. Пишіть на Viber, я завжди дам відповідь. Але краще, звичайно, писати, тому що, ну, зараз в мене є час, звичайно, відповідати на дзвінки, але не завжди я можу, тому що у мене буває, що руки у перчатках, руки грязні, тому що я працюю з землею. Ну, тому мені інколи не дуже зручно розмовляти. Тому пишіть у Viber, задавайте туди такі питання, бо мені незручно на їх відповідати інколи, тому що в мене немає при собі того телефону. Так, де я беру пінетки? Беру пінетки у Олексія Капля, я вже говорила, в нього є і капельна стрічка, і плівку теж я раніше там брала. 097 223 66 21. Ось такий номер телефона в Олексія Каплі. <laughs> Тож ось так, будь ласка. І взагалі, хто хоче знайти, я вже його, цей телефон і інші телефони. Також Юрія мене часто дуже питають. Зараз ще раз скажу по малині Юрія. Так, зараз, зараз, де ж він у мене? 050 145 10 50. Це телефон Юрія, який продає малину. І ще, можливо, Валентина Змій, якщо ви хочете, щоб я сказала, що ви продаєте малину, якщо у вас є, то я теж скажу ваш номер телефону. Це та людина, яка мені прислала малину ось остання. Тож, якщо хтось хоче, то може, звичайно, знайти. В мене у відео дуже багато на цю тему є. Ми говоримо, і я і пишу телефон, і говорю телефони ці. Тому, я думаю, хто захоче, може знайти, просто не хоче тратити свій час. <laughs> Тож ось так. Оці рослинки ми висаджували влітку. Тут Федеріко, Пегас, потім Магнус. І оце один рядок у мене каденса. Тому що каденсу я майже всю собі висадила. Тому що це просто бомбезний сорт, і він у мене, це буде друга репродукція.
Я від нього просто в захваті. Дуже красива ягода, дуже він і схожий навіть листочок, ось я покажу ось так. І листочок схожий і на мальвіну, але він трішечки раніше мальвіни. Говорять, що це покращена мальвіна. І я його залишала на другий рік. Дуже часто взагалі пізні сорти розкриваються на другий рік. Тому до кожного сорту треба, от кожен сорт треба залишити і подивитися, як же він буде себе показувати на другий рік. На третій, звичайно, тут мови немає. На третій рік я видаляю всі рослинки, ніхто не залишає їх на третій рік, тому що там уже букет хвороб. І, ну, я рахую, що це не цілесообразно, чи як би сказати на українській мові, недоцільно залишати на другий рік. Вчора ми викопували румбу, тому що нам треба було звільнити ту ділянку. Так там корені, там, я не знаю, мабуть, сантиметрів 30 коріння, просто шикарнющі, шикарнющі такі кущі. Тому я вчора їх почистила і висадила знову на нову ділянку. Підрізала корінь і висадила. Подивлюся, яка ж буде румба на слідуючий рік. Тому що вона в мене практично не плодоносила. Кущі тільки розвинулись уже на другий рік. Вона дала мені вусів. Я, звичайно, взяла вуса кільком чоловікам, яким я відправляла саджанці, а то все висадила собі. Висадила навіть у теплиці. В теплиці я в цьому році багато сортів висадила на пробу. І в тому числі і румбу. Побачимо, яка вона буде у теплиці. Висадила стаканів, то я ж думаю, буде класно. Тож, щоб зрозуміти, який сорт залишати на другий рік, а який не залишати, то це ви повинні випробувати у себе. І також кожного року кожен сорт показує себе по-різному. Тому треба і залишати, мабуть, не один раз, щоб його просто зрозуміти. Є деякі сорти, до яких я ще звикаю, до яких ще придивляюся. От раніше мені не сподобався сорт, я його зразу вирубала і викинула. А зараз ні. Зараз, якщо він навіть мені не подобається, то я за ним спостерігаю десь років 3-4. Я його не розмножую дуже, але кожного року я його оновлюю, підсаджую. От дивлюся, як він себе буде показувати на слідуючий рік. Тож ось так. Можливо, комусь цікаво, можливо, не цікаво, в кожного своя думка. Тож ось так. Забираю свої ягідки. О, Ми навіть ось кирпичі ложили на оце агроволокно, бутилки з водою, то нічого не допомогло. Да, зараз ще треба буде ось вуса позрізати з каденце, поставити на укорінення. Дуже класні вуса. У мене є там трішки на весну, але то дуже, дуже і дуже мало. Тож ось так. Декілька днів ось погода така сира, тепла сира. Якраз такий час для висадки полунички. Ось так виглядають полунички. Звичайно, треба ще бур'янчик пройтися, повиривати, десь, можливо, підсадити. І я в цьому році, я вже говорила, що я не прибираю оці старенькі листочки. Можливо, я взимку почистю, а можливо, так буде вже до, ну, взимку, до січня місяця. Тут уже залишилося зовсім мало. Листопад у мене ще такий, куча в мене роботи, якщо не тут, то в теплицях, але вона вже завершується, звичайно. Вже завершується, і ще треба привести в порядок рози, пообрізати. І на цьому вже закінчиться сезон. Да, і я держала трішки інтригу. Я виписала собі фріго вже на весну. Спочатку виписала один ящик, виписала Петру, це нейтрал, це новинка, дуже його хвалять. Ну, захотілося мені спробувати, звичайно. І також іще він не був в такому дуже великому доступі, цей сорт. І він дефіцитний, не знаю, звичайно, попаде чи не попаде мені. Ну, я думаю, що попаде, тому що я вже оплатила невелику предоплату. То я ж надію, що мені його вистачить. Це сорт Хадемар, тому хочу заспокоїти тих, що хочуть його купити. Я надію, що я його висадю навесні і він дасть мені вуса, тому що Вона повинна дати вуса. Так як я буду обривати квітконоси до самого серпня, можливо, навіть вересня місяця, буду все обривати. І, звичайно, буду брати вус якомога більше. Хоча він не пускає багато вусів. Як би ви його не вижимали, то він не пускає багато вусів. Це не такі плеті. Дуже багато полуничників, ті, що займаються продажем саджанців, вибирають собі сорти, ті, які багато дають вусів. Можливо, навіть не зважаючи на їхній смак, взагалі на ягоди. Але хоч Хадемар і не дає багато вусів, але дуже багато бажаючих його купити. Звичайно, він не дешевий, він дуже дорогий, в закупки дуже дорогий. Я не знаю, скільки він буде коштувати в стакані. Про це будемо говорити пізніше. Усе зараз міняється, тому от на весну в мене ціни не зміняться такі, як були зараз, такі й будуть і на весну. Тому ось так. Ну, а за літо ще говорити ще рано, тому що до нього ще треба дожити взагалі. Я спочатку заказала, мені запропонували цей сорт. Я спочатку по одній ціні були вони, але потім виявилося, що ціна на них, на Хадемар, набагато дорожча, ніж на інші нейтрали. Ну, я думаю, це по тій причині, що вона мало дає вусів. Тож ось так. Всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна. До побачення!